Я вітаю вас на каналі «В гостях у заводчика Кордів. <laughs> Воплощение мечты». Ну що, вітайте нас з поверненням на рідну Україну, до рідної неньки. Ми зараз у Карпатах. Таке чудове місто, казкове місце. Я обов'язково все покажу вам. Будуть розклади, буде зйомка. Ми тут залишаємося ще на 10 днів. Але я буду вже працювати. Ну, майже так, як зазвичай, майже. Може, з якимсь розрахунком на якісь дні, коли у нас будуть такі екскурсії. Але вже можна звертатися, вже працюю. Покажу вам наш номер, покажу всю красу. Тут чарівна природа, чарівне місце. Хай трошки ваша душа відпочине на цьому повітрі, в цих Карпатах. Таке неймовірне місце. Знаєте, ми приїхали, я вже кажу: «Аня, слухай, на що нам була та Італія, можна було тут відпочивати місяць». Правда. Пішли у ресторан, <laughs> аж прозріли. Боже, Боже, яка їда! І вареники, і борщ, і що ти хочеш, і салати <laughs> людські, які хочеш. Так що ми щасливі, але дуже зморені з дороги, дуже зморені, але щасливі. І будемо вам показувати цю красу. Відпочивайте разом з нами. Побачимося, побачимося на каналі. Заходьте самі.